Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і сьогодні в мене на огляді флагман 2023 року від Xiaomi. Так, в мене давно вже не було смартфонів Xiaomi на оглядах, а тим паче флагманів, тому зустрічайте Xiaomi 13 Pro. Забігаючи наперед, смартфон вразив позитивно, але зараз все по порядку, вам детально про нього розкажу та покажу. Починаємо. Дякую моїм друзям магазину PixoPhone за наданий девайс на огляд. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. Магазин рекомендую. Отже, виглядає смартфон дуже монструозно, блок камери гігантський випирає і виглядає на любителя. В руках смартфон відчувається дорого багато. Смартфон якісно зібраний, матеріали преміум, чорна кераміка, метал, скло, а також є ще біла керамічна версія. Товщина 8,38 мм та вага 229 грамів. Отже, по органах керування в нас справа кнопка регулювання гучності та кнопка живлення, зліва пусто, зверху другий динамік, інфрачервоний порт та два мікрофони для шумозаглушення. Знизу Type-C, динамік, мікрофон та лоток для двох нано-сім карт, карти пам'яті немає. На лицьовій панелі в нас великий вигнутий дисплей, діагональ 6,73 дюймів, матриця AMOLED LTPO до 120 Гц, роздільна здатність 2К+, 3200 на 1440, пікова яскравість до 1900 ніт, скло Corning Gorilla Glass Victus. І дисплей тут шикарної флагманської якості, картинка дуже красива, приємна, яскрава і пікової яскравості вистачає на сонці. За продуктивність тут відповідає флагманський чіп Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2, який працює за 4-нанометровим техпроцесом TSMC на частоті до 3,19 ГГц. В моєму варіанті 12 ГБ оперативної пам'яті нового типу LPDDR5X та 256 ГБ вбудованого накопичувача також нового типу UFS 4.0. І працює смартфон на новенькому Android 13, який прикритий новою оболонкою MIUI 14. І працює смартфон просто чудово, як справжній флагман. Я був навіть дуже здивований, я давно не юзав MIUI, а тут все красиво, швидко, плавно і стабільно. Зауважень взагалі немає. Єдине, що в мене китайська версія, українізація тут мало де зустрічається, але все ж таки вона є. Все одно англійська повсюди чи навіть десь китайщина вилазить. Google сервіси ставляться дуже просто, завантажуємо APK файл Play Market і Google клавіатури, а далі все просто. Авторизація в Play Market і завантажуємо все те, що вам потрібно. В іграх ситуація наступна. Запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, виставив самі наймаксимальніші налаштування графіки, пограв півгодини і в підсумку. Гралося взагалі без проблем, без лагів та просадок FPS. Максимальний нагрів корпусу склав до 34 градусів, що являється кращим результатом по моїм тестам. Той же OnePlus 11 в мене нагрівався і до 42 градусів. У підсумку грати на цьому девайсі можна взагалі без проблем.
Батарея в смартфоні на 4820 мАч плюс швидка зарядка HyperCharge на 120 Вт. І заряджається смартфон що в турборежимі і звичайному режимі за 24 хвилини, а 50% набігають десь за 10 хвилин. Також смартфон має бездротову зарядку на 50 Вт і 10 ватну реверсивну бездротову. І ось що показали мої результати тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості в якості Full HD мінус 3% заряду, півгодини гри в COD Mobile мінус 8% заряду, що в підсумку знову ж таки найкращі результати на автономність. І справді, в підсумку смартфон дав мені активного екрану десь приблизно на 6 годин, що я вважаю в принципі достойним результатом як для такого потужного суперфлагману. 4G зв'язок і мобільний LTE інтернет працюють відмінно в Україні, нарікань не було, я чую співрозмовника добре і мене чують також добре. Також смартфон має eSIM, але, як бачите, на китайській версії прошивці в Україні це не працює. Скоріш за все, тільки на глобальній версії це буде працювати. Wi-Fi 7 працює чудово, звичайно, смартфон має NFC, який без проблем працює в Україні навіть на китайській версії з китайською прошивкою. Стереозвучання в смартфоні дуже якісне, звучить смартфон як флагман гучно, об'ємно та приємно. Вібромоторчик флагманський, продвинутий десь рівень, як і у OnePlus 11, а там вібромотор ще краще, ніж у OnePlus 9 Pro та OnePlus 11R. Тобто тактильна віддача дуже приємна і потужна, тобто вібратор знатний. Bluetooth 5.3 також працює добре, GPS ловить точно, а також смартфон має офіційно заявлений вологозахист IP68. Піддисплейний відбиток пальців працює бездоганно, нарікань не маю. Основна камера смартфону складається з трьох потужних сенсорів по 50 мегапікселів кожний. Головний флагманський дюймовий сенсор Sony IMX989 на 50 мегапікселів з діафрагмою f1.9 та оптичною стабілізацією, плюс 50-мегапіксельний плаваючий телеоб'єктив з діафрагмою f2.0, еквівалент фокусної відстані 75 мм та оптична стабілізація, а також ультраширокутний модуль на 50 мегапікселів з діафрагмою f2.2 та кутом огляду 115 градусів, еквівалент фокусної відстані 14 мм. А також тут встановлена професійна оптична лінза LEICA VARIO-SUMMICRON і багато усіляких налаштувань від LEICA та Xiaomi. Тобто попрацювали над камерами дуже сильно, і це реально помітно по тому, як знімає цей смартфон, а знімає він шикарні знімки. Єдине зауваження: ультраширокутний модуль не такий уж прямо шикарний, а все інше прям топчик. Отже, дивіться всі приклади і пишіть свої думки в коментарях.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink, Who can catch me when I'm falling? Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way, so I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this.
Фронтальна камера врізана по центру на 32 мегапікселі з діафрагмою f2.0, та знімає вона також непогані селфі-знімки. Ось приклади.
Crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed.
Відео основна камера пише до 4К 60 FPS з оптичною стабілізацією, також є можливість запису HDR відео і режим зйомки 8К 24 FPS. Фронтальна камера пише максимум Full HD 30 FPS, як і OnePlus 11, і ось всі приклади.
Отже, знімаю на Xiaomi 13 Pro 4К 60 FPS з оптичною стабілізацією. Це, до речі, звичайний якийсь режим стабілізації, тому що тут є ще деякі режими по типу суперстабілізації. І ось так він знімає. Ну і давайте трішечки пробіжку. Опа, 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 опа. А це в нас знімає фронтальна камера Xiaomi 13 Pro Full HD 30 кадрів в секунду. Не знаю, чому не 4К, тому що за такі гроші повинно бути 4К, це точно. Samsung вже давно це робить. Oppo і OnePlus цього не роблять, не розумію чому. Китайці цього не хочуть робити, чи не вміють, не знаю чому. Ну, ось так ми знімаємо, якось так. І давайте трішечки пробіжка.
Підсумок. Xiaomi 13 Pro дійсно вразив. Спочатку він мене дуже сильно вразив з поганої точки зору, це його ціна $1300, що якось не дуже. Але коли взявши його в руки, потестувавши, розумію, що Xiaomi проробили дуже багато роботи. Так, всі ми з вами знаємо, що Xiaomi не коштує таких величезних грошей, це все ж таки ніша Apple, а не китайських виробників. Так, камера тут дійсно топова, система працює бездоганно, екран чудовий, вібромоторчик також прекрасний, звучання якісне, сканер під екраном працює відмінно і все нібито круто, але ціна лякає. Але у моїх друзів PixoPhone, звичайно, китайська версія коштує значно дешевше, менше $1000, і тут же дійсно апарат цікавий. Так, безумовно, він буде краще, ніж OnePlus 11, але і коштує він дорожче від OnePlus. В В підсумку скажу, що Xiaomi дійсно порадували цим девайсом, дорого та вишукано. А якщо вже хочете ще щось краще від Xiaomi, тоді для вас Xiaomi 13 Ultra. Дякую ще раз моїм друзям магазину PixoPhone за наданий девайс на огляд. За промокодом iZZialno ви ще отримуєте приємну знижку на покупку смартфонів в цьому магазині. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. Магазин рекомендую. А зараз, будь ласка, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки та пропозиції у коментарі і на Telegram каналу підпишись також, там я багато цікавого для вас публікую, так що підпишись і будь в курсі цікавого. А також для мешканців України я маю свою барахолку товарів після оглядів, тому і рекомендую туди підписатися і придивитися собі цікаві товари за гарною ціною в Україні після огляду. Усі посилання ти знайдеш в описі під відео і реквізити для донатів також. Підтримай канал донатом на новинки та розвиток. Ми переможемо. Слава Україні!